Для цих життєрадісних молодиків гумор чи не найулюбленіша справа. Йому готові приділяти весь свій вільний час, адже дарувати людям посмішки – головна ціль акторів Народного студентського театру естрадних мініатюр.
Гумор – це є сенс життя. Як в нас кажуть, що STEM – це не увлічення, STEM – це діагноз, це заболівання, від якого дуже тяжко вилікуватись.
Вже тридцять шість років колектив веселих та завзятих дарує свій позитив оточуючим. За весь час свого існування артисти змогли вибороти звання народного театру. Хоча багато хто з акторів вже покинув стіни університету, про творчу команду не забути ніколи. Аби згадати свої зіркові часи та знову зібратися разом на одній сцені, у традиційному фестивалі взяло участь і найстарше покоління, так би мовити, ветерани студентської гуморини.
В нинішній гуморині приймають участь актори різних поколінь, від ветеранів, які вже дуже давно закінчили університет і які навіть не працюють на сцені, а просто перед гумориною зібрались і присвятили декілька неділь, тижнів для того, щоб підготувати якісь мініатюри, згадати молодість і показати якусь часточку гумору, а також зовсім молоді актори, які лише починають свій творчий шлях.
Через лави Юмодеса пройшов не один десяток студентів. Та пан Микола крокує разом з ними від самого започаткування й до сьогодні, адже саме він був ініціатором створення театру. Чоловік зізнається, кожен викладач у душі має бути актором. Робота з молоддю для нього – найперша справа.
Хочеться е, триматися в тонусі, і тому з молоддю дуже прекрасно працювати, тому що сам залишаєшся десь молодим. Я не відчуваю свого віку і намагаюся не відставати від молоді, так що це дуже от саме прекрасне почуття, те, що цей адреналін, це, ці хвилювання, знаєте, от кожне, перед кожним виступом, і потім оплески, вони завжди продовжують, як кажуть, роки.
Охочих пожартувати та посміятися виявилося чимало. За роки існування студтеатру у артистів з'явилися постійні шанувальники, які не пропускають жодного виступу.
Я кожен рік приходжу дивитися цей фестиваль. Різні команди приїжджають, доволі такі цікаві люди, поспілкуватися. І такі, ну і гумор, відповідно. Найбільше подобається, як вони грають. Тобто, знаєте, буває гумор, ну, гумор, смішно посміятися, поспілкуватися з людьми, а буває, мені дуже подобається, як актори взагалі грають. Тобто це театр.
Варто зазначити, що в Україні тільки два студентські театри мають почесне звання народного, і один з них саме наш, Хмельницький. І пам'ятаймо, у світі немає нічого кориснішого для людини, ніж сміх, адже саме він продовжує життя. Тим ж, хто побував на фестивалі студентського театру «Юмодес», вічне життя гарантоване.